Ранок починається не з кави, а з магазину, з Walmart. У нас зараз 6 ранку, я біжу в магазин скупитись. У нас є година часу до розгрузки. Так що зараз швиденько скуплюсь і покажу вам, що ми купуємо на тиждень, що скільки коштує і які в нас в цілому витрати за тиждень роботи на траку. Walmart – це великий мережевий магазин, який знаходиться в кожному штаті та майже в кожному місті Америки. Саме в цей магазин ми можемо заїхати прямо на траку разом із причепом, запаркуватись і купити все, що необхідно. У деяких Walmartах дозволено паркувати трак навіть на ніч, але не у всіх, тому краще заздалегідь перевірити цю інформацію в додатку. Тож у Walmart є абсолютно все – від продуктів до різних побутових речей та ліків, що значно полегшує життя далекобійника. Чесно кажучи, я не знаю, чи є подібні магазини в Україні, Європі, куди можна заїхати ось так прямісінько на фурі. Якщо хтось знає, поділіться, будь ласка, в коментарях, буде цікаво дізнатись. Взяла такий хумус, маленький салатик.
Ківі?
Да, ківі. Ти думаєш, вона смачна?
Долар.
А ось дивися, ця така стигла, наче.
Долар за.
Але її так багато тут.
Да.
Ми з'їмо всю її?
Обов'язково.
<laughs> Я побачу, як це. Так, рухаємось далі. Краще голодними не заходити в магазин, да? Хочеться все. І, відповідно, більше розтрат. Ох, ми тут понабирали. Так, показую і розказую, що скільки коштує. Я все розклала, щоб було гарно видно. В першу чергу хочу показати, що ми купуємо серветки в трак, це обов'язково. Витираємо руки ними, панелі від пилюки. Такі от серветки хороші, вони не залишають ворсиння. Ми купуємо окремим чеком. Коштує це 15,75. Малина коштує 3,57. Полуниця коштує 3,58. Чомусь малина така тут дорога. Банани коштують $1.38, ось така велика в'язка. До речі, я люблю банани, і на заправці коштує лише такий один банан $1. Що, звісно, невигідно купувати на заправках. Краще так от заїжджати раз в тиждень. Майонез $4.38, кукурузка $1.48, червона цибуля 98 центів взяла, а перчик 90 центів. Яйця коштують $6. Таку беремо рибку, 3 упаковочки. Одна упаковка 11,58. Тож, за це все ми заплатили $192.
І цього нам вистачає на неділю. Раз в неділю ми їздимо, закупаємося. Так що, ну, подивимося, що в нас буде ще за тиждень. Я все буду підраховувати. Можливо, щось будемо докупати, але, в принципі, це вся наша їда на тиждень. Можу щось ще приготувати. У мене є мультиварка, ось тут стоїть, якусь кашку. А тепер у мене челендж, як це все запихнути в холодильник. Кожен раз це головна біль і морока. Ну і поки я знімала відео, що ми купили в Walmart, нам вже диспетчер взяв новий груз. Їхати 1270 миль в Пенсильванію. Добре те, що ми будемо легенькі, 10 тисяч паунтів всього-навсього. Ми такі груза дуже любимо, тому що це економія на паливі. І будемо вести попкорн. Що цікаво. У нас 100 миль deadhead, пустий хід до підбирання. От, і так що починаємо новий тиждень з новим грузом. І настрій прекрасний від того, що є груз і все йде по плану. Мене тут загнали всередину. Зараз закриють двері за нами. Все, попалось. Покажу зараз, де беруть речі тракісти. Пральні машини. Коштує 3 долара. І сушки також 3 долара коштує. Так.
Так, приїхали ми вже на доставку вантажу. В кожному такому приміщенні свої правила. Наприклад, ось жилет одягнув.
Жилетка.
Жилетка? <laughs> Тобі личить.
Жилетка котлетка.
Ти як якийсь точно <laughs> будівник чи хто?
Будівельник?
Будівельник. Ми приїхали на склад Trader Joe. Дали нам дверку вже чи ні?
Ще ні.
Зараз будемо розвантажуватись.
Це не.
Надіємося, що нам це швидко все організують. Тільки що чувак здавав сюди назад і вдарив із цього зеркала. Диви, він навіть не зупиняється, щоб подивитися. Он зеркало пом'яв. Капець, на рівному місці. Да, ось пом'яте. Таке буває, потрібно уважно дивитися. Зачепив трейлером. І все. Ось такі неприємності. А, це ще й вона. З баришнею. На Шнайдері. Ну, слухай, вона навіть не збирається вийти подивитися, що вона зробила. Нормально? Хтось вже зголоднів. Зупинилась на Travel Plaza. Шукаємо щось поїсти. Замовила такий салатик. Покажу, що ми взяли рибка. Подається з таким, я вибрала собі гарніром. Салатик ми вже майже доїли. І хто у нас тут полюбляє бургери?
Я.
А ну покажи, що там під цим, під булочкою. О, а що це таке? Це цибулька?
Цибулька, ну.
Oh my God. Виглядає калорійно. Що смачного? Ну і поки я ласую своєю рибкою, розповім, яка я гарна господиня і що я готую в траку, щоб залишатися здоровими і не набирати зайву вагу. Тож з собою завжди вожу ось таку маленьку сковорідку, де можу підсмажити щось, наприклад, яйця з овочами або лаваш з сиром, який полюбився нам. В мультиварці можу зварити кашу, горохову, гречану, кіноа. До речі, гречану крупу купити в простому магазині неможливо. Я купую лише в спеціалізованих українських магазинах або на Амазоні. Частенько роблю такі салатики з рибкою і авокадо, ситно і корисно, спробуйте. Ну і, звісно, багато фруктів, я їх обожнюю. Внесли нам чек, заплатили за бургер $14, моя рибка $17 із салатиком і чизкейк з собою ще взяла, не втрималась, $6, ну так, $42 85.
Друзі, скільки я бачу в інтернеті в різних мемів з приводу того, що тільки сів на трак і буквально там через місяць ти вже як колобок виходиш з цього траку. І це дійсно так, тому що зайві кілограми ой як легко набрати, так як це сидяча робота, ти постійно або сидиш, або спиш, ти відпочиваєш, тому що були безсонні ночі в дорозі. Тож дійсно це складно, але я вважаю, що той, хто шукає можливості, завжди знайде. І спорт так само. Коли є малесенька можливість, завжди потрібно використовувати це на підтримання свого здоров'я. Мінімальний легкий спорт, скакалка. Ось в мене завжди з собою в траку є скакалка, гантельки, резинки, просто походити. Часто так буває, що немає куди вийти, але хоча б по заправці походити пару кругів, це вже підтримує здоров'я. Адже я не буду перераховувати, я думаю, ви всі розумієте, що які можуть бути проблеми зі здоров'ям від сидячого способу. В цьому відео я більш детально показала і розказала, як можна харчуватися, як не потрібно харчуватися, щоб не брати зайву вагу. Здається, що більш стає свідомих таких водіїв, принаймні те, що я бачу, можливо, у мене фокус уваги саме на це. Але я багато бачу, як також водії просто виходять із траків, починають займатися спортом. Ось я тут поки займалася, дивлюся, вийшов також хлопець із траку і почав віджиматися, займатися. Тому все можливо, і давайте розвіювати далекобійники цей міф щодо з приводу зайвих кілограмів, які ти набираєш одразу, як тільки заводиш двигун. Тож давайте будемо залишатися здоровими, мотивованими і з здоровим духом, і здоровим тілом, адже це залог на успіх, я так вважаю. Ось це зараз іду викидати в смітник, але перш ніж викинути, хочу розказати, що поки я там вибирала свої салатики, чоловік взяв воду. Ну так, просто взяв, не дивлячись, що сподобалося зовні етикетка. Скільки цукру сюди додається, просто crazy. Total sugar, загальний вміст цукру 32 грама, доданий цукор 27. Цього напою складає 54% цукру. Це просто sugar coma може бути від цього. Калорійна бомба. У нас так вийшло, що вже другий раз за тиждень ми зупиняємося на Travel Plaza. І тут є такий ресторанчик на заправці.
Зараз підемо ще раз поїмо, поки в нас є час. Покажу, що можна замовити в таких типових американських ресторанчиках. Зараз ще поїмо і взагалі життя буде прекрасне. Особливо, коли ти виспався і поїв, да? Все, що потрібно дальнобійнику – поспати і поїсти. Ми вибрали меню, італійське меню, і в нього входить на вибір суп, або томатний, або якийсь лобстер суп і спагетті із тюфтельками. До супу подається крекер. Це ж такий типовий американський крекер, так? <laughs> Ну,
Крекери.
до речі, непогано. Я не знаю, там всередині, навряд чи тут це лобстер. <laughs> Але, в принципі, їсти можна. А в тебе?
Смачно.
Непогано. Покажи свій супчик. А, слухай, я не знала, що цей крекер потрібно всередину супу.
Ну да.
Серйозно?
Ну да. Мгм.
А, це як по-нашому ті такі, типу, суп з сухариками, да? Там тут із цим крекером ти додаєш.
Да. Угу. Угу.
Я навіть не знала. Дуже схоже на суп харчо. Що там в тебе є?
Котлетка.
Ні. А, там фрикаделька всередині?
Крокоделька. Да.
Томат, фрикаделька. Принесли, хочу показати розмір порції. Покажу, вона гігантська. Щось мені не подобається вже на вид. Так. За цю нашу вечерю заплатили 56,66 на двох. І ще чизкейк взяла з собою. Покажу. Друзі, беру вас зараз з собою, покажу, як виглядає другий дім далекобійника, де ми постійно зупиняємося, ходимо в душ, їмо, заправляємося і інколи навіть відпочиваємо. Завжди така музичка приємно грає. Дивіться, тут навіть можна купити різні такі от сувеніри. В кожному штаті вони свої, тематичні. Такі підставки під бокали, свічечки. Смачно пахне. Тут різні всякі такі штучки, гаджети в трак. Щоб більше показати, що тут можна взагалі взяти, поїсти, випити. Пішли до їжі. Такий завжди стенд в центрі заправки. Що тут є? І ще це мені подобається така варіант мюслі.
Гранула з малинкою, з йогуртом 4,45. Ну і такі от різні набори снеків. Це американське таке класичне блюдо, макарони з сиром. Я не знаю, чому американці їх люблять. Вермішелі з курочкою, 410 калорій.
Two pork tacos.
7,19. Як вам ціна <laughs> за одну порцію? Причому порція така, ну, якби моя рука, да, не дуже та велика. І салат коштує 6,49 долара. Не часто, але інколи можу взяти. Така непогана альтернатива. Оце особливо з полуницею, з курицею. Але знову ж таки скажу, що куриця тут, вона якби саме така дешева і не дуже вона смачна, дуже солона.
One bacon taco.
Ну, тобто, ну, ніби воно все виглядає ок, да? Але по якості, по смаку воно все, ну, таке не дуже. Знаєте, ніби дивишся, ніби, да, хочеться його взяти, але їсти не подобається. Думаєш, більше його не буду брати. Так постійно. От. Ну і взагалі все, що тут є, воно якось приїдається, воно постійно однотипне, на кожній заправці, в будь-якому штаті воно все однакове. Хумус із такими маленькими ліпешечками, як хлібчик, 5,49. Це, що на заправці ціни, ну, якби такі дороговаті. Що щось купувати, щоб прям їсти, ну, це буде дуже дорого, тому що така одна порція, ну, добре, вона там тобі вистачить на пару годин, а потім ще і ще. Тобто, а вона одна коштує 7 доларів, да? Порахувати це буде не дуже економно. Так, і окрім цієї столички, завжди ще є ось тут підігріта. Вже це такий як гриль. Прикольно тим, що відразу береш і їжа тепла, не потрібно розігрівати. Але тут щось сьогодні пусто. Як правило, бувають якісь ще такі міні-бургери, сосиски. Тут навіть можна розігрівати. Можна свою їжу приносити, і ось тут є дві мікрохвильові. Хоча, в принципі, в кожному траку придумано так, що мікрохвильова є. У нас є те, що я говорила, бургери такі. Ну, знову ж таки, бургери. А оце ще єдине таке, що саме більш-менш адекватне, це такі курячі ніжки. Діма бере. Я таке не люблю, 510 калорій. 5 доларів коштує. О, це все напої.
То можеш вибирати, що хочеш. Фанта, кола, лід, просто вода. Це все також йде для нас безкоштовно, так як в нас є карточка цієї заправки. І в нас є безлімітний refill. Refill – це коли ти приходиш із своєю чашкою. Ось я, наприклад, взяла свою чашку і просто її ставлю, наповнюю чим завгодно, пробиваю по карточці, і це виходить безкоштовно. Але якщо ти хочеш, якщо в тебе нема своєї чашки, то потрібно платити за стакан. А сам напой, він безкоштовний. І кава теж. До речі, ми тут дуже часто беремо каву, тому що кава тут непогана. Також це, мабуть, єдина заправка, де тут хороша кава. Не така американська стандартна фільтр кава, а в зернах. Ось мені подобається ця бразильська light, така легенька. Ну, також тут ставлю, наповнюю. Тут навіть є де чашку помити. Чашку чи якийсь, можливо, свій судочок. Ну, тобто, прикольно придумано все. Також тут є чаї. Чорний, зелений. Береш пакетик і також в свою чашку заливаєш кипяточком. І все. Чай готовий. Холодні чаї, лимонад, чорний, зелений чай. Кава готова. Що я ще тут беру? Сливки, цукор, трубочки. Це все також безкоштовно для нас. Фрукти, яблука. Що тут можна ще купити із таких швидких перекусів і снеків? Тут купа всього. Ось такі різні чіпси можна купити, тут величезний вибір. Ну і взагалі Америка є однією з країн з найвищим рівнем ожиріння в світі. Тобто приблизно статистика говорить, що 42% дорослих людей, американців, страждає ожирінням. Ну, чесно кажучи, воно й не дивно, тому що от просто куди не підеш, куди не заїдеш, скрізь фастфуд. Тобто альтернатив для здорового харчування, для нормальної їжі, не таких от трансжирів, <laughs> різних хімії, варіантів немає. Ну, тобто ти ніби, може б, і хотів би щось з'їсти більш-менш корисне, але просто в тебе немає вибору. В тебе під рукою лише гамбургери, різні от такі от чіпси і снеки. Те, що я показую зараз на цій заправці, це єдина заправка Love's, де, по суті, є більш-менш таке щось адекватне і здорове. Чому я і люблю цю заправку?
А всіх інших ти навіть такого не знайдеш, цих салатів і такої, якби, більш-менш здорової їжі. Це швидкі углеводи, шоколад, який хочеш, на будь-який смак. І з цієї сторони також шоколад. Ну і ціла стійка чіпсів. Такий пакет це солідний. Ну і розмір чіпсів також тут такий не слабий. Взагалі, я постійно з чоловіком сміюся про те, що, як правило, далекобійники на пасажирському сидінні возять такі великі кулери, заповнені їжею. Кажу, бачиш, чоловік, як тобі пощастило, що з тобою їздить не кулер, а я, ще яка готую в траку. Тут взагалі тут має десь бути німб <laughs> над головою. Так, пішли далі. Цілий ряд різних напоїв, води, енергетиків. Ось такий протеїн можна купити. Я купувала, але він мені капець теж солодкий. Ну, пити неможливо. Хоча тут пише ніби й небагато цукру, не знаю, що вони додають, але він солодкий. Реальна вода. Одна бутилочка, така 2,49. Як же без неї? Тут теж от. Я тільки приїхала, да, я це все вивчала, я не знала. І от так просто брала, о, мені сподобалася баночка, я взяла, потім дивлюсь, ніби написано 290 калорій, да? Але подивіться, який тут вміст цукру. 46 грамів цукру. І в цій банці 300 калорій. Цукор, цукор. Ну, тому і проблеми з ожирінням. І, якщо чесно, я не чула. Просто лікарні на цьому заробляли. А тут лікуватися, ой, як дуже дорого. Оце все, до речі, енергетики. Також їх тут величезний вибір всього. Да, часто далекобійники купують таке, але, знову ж таки, ми розуміємо, наскільки це шкідливо, да, випити кави. Ось така баночка 4,49. Малесеньке таке морозиво 3,19. Якщо чесно, тут взагалі немає чого їсти, але воно ніби якесь непогане по якості, більш-менш. На кожній заправці є сітка такого фастфуда, чи там Макдональдс, Хардіс, Вендіс. Вони всі різні назви, але вони всі однотипні. Зараз Хардіс.
Бургери, бургери. Навіть ніякого ні салату, нічого такого подібного немає, лише куриця в клярі і бургери. Картопля фрі, кола. Ну, по типу, я ж кажу, як Макдональдс, воно все однотипне. Взяла один бургер, просто показати, скільки він коштує. До речі, сам бургер коштує 3,99, але потрібно завжди додавати ще tax, податок. Так? Коштує 29 центів податок. І разом 4,28. До речі, мені було дуже незвично, як тільки я приїхала. Тоня, <laughs> мене назвали Тоня, ну ладно. Для них це складно, моє ім'я. Як тільки приїхала в Америку, то якось мені було складно орієнтуватися. Я звикла, яка написана ціна, за такою купуєш. Да? А тут ні, тут завжди потрібно ще додавати tax. І в кожному штаті він різний. В Америці, наприклад, в Нью-Йорку взагалі там космічний. Ну, так виглядає бургер, Big Cheeseburger. Ну, тобто, ну, якби він не сильно великий, як на чоловіка, наприклад. Да? Хочеться з'їсти б таких два. Це вже буде 8,56. Ну, ще плюс якась картопля фрі, 10 доларів. 10 доларів такий на сніданок. Друзі, пишіть в коментарях взагалі, як вам ціни в Америці? В Україні такі самі чи тут дорожче? Мені здається, що вже ціни зрівнялися. Українські, американські. Чоловіку дістанеться бургер. Бургер і кава. Чесно кажучи, я не буду казати, що ми з чоловіком такі зовсім правильні, там не вживаємо цукру, фастфуду. Ні, звичайно, таке буває, але ми стараємося по максимуму вибирати для себе щось корисне. Хочеться інколи енергії, особливо коли ти не виспаний, втомлений, все-таки солодощі додають енергії. Інколи дуже-дуже складно відмовитися і таки йдеш, щось собі купуєш. Тому да, не святі, але принаймні я за здоров'я. У нас понеділок, тож давайте підведемо підсумок, скільки ж все-таки ми витратили за неділю життя в траку, в дорозі. І ця сума складає $310. В принципі, можу сказати, що це економно, так як ти в недоступності до магазинів, до відвідувати якісь місця, ресторани хороші і так далі. Да? Але на цьому тижні я хочу сказати, що ми і так достатньо багато витратили, так як ми два рази відвідали такий придорожній ресторанчик на заправці, тож наші витрати трошки були більшими. І це буває дуже нечасто, так як можливості немає, часу немає. От, тож, в цілому, да, це економно, але є один мінус, коли ти приїжджаєш з дороги, з рейсу додому, то починаєш скупати все підряд, те, що накопичилося за місяць. От, але що стосовно дороги, то можу сказати, так, в цілому для сім'ї це дуже економно. Тож, такі наші витрати.
І ми їдемо далі розвантажуватись. Ну, а я з вами прощаюся ненадовго, до наступного відео. Па-па!